Кадр, кадр. Даріна.
Київ, темрява і Даріна іде вулицями міста зі свічкою. Кліп на пісню "Мій дім" знімали під час тотального блекауту наступного дня після обстрілу росіянами критичної інфраструктури України. У відео, каже, хотіла показати світу реальність, яку приніс нам руський мір.
Навіть без світла, без води ми маємо кожен маленькі вогні в своїх серцях, і незважаючи на те, що відбувається в Україні, ми впевнено будемо йти до перемоги.
Бо після темряви завжди настає світанок.
Сонце зійшло над могучим Дніпром, запахло вишнями в місті моїм. Тьохнуло серце, налилось теплом, бо тут все, і повітря, і зорі, і люди, і птахи, і ти.
Пісню "Мій дім" Даріна Красновецька написала у співавторстві з наставником Михайлом Клименком. Цей трек перший, яку записала вінничанка за 9 місяців повномасштабної війни. Увесь цей час, розповідає мама Даріни Олена, у доньки була творча криза.
Вона готувала, до речі, другий альбом свій сольний. Всі ті пісні, вона сказала, що вони взагалі не потрібні, і вона довгий час взагалі не співала і не працювала ні над піснями, ні над музикою.
Подолати кризу в творчості Даріні допомогло волонтерство. Вдома і за кордоном вінничанка влаштовувала благодійні концерти на підтримку України.
А люди такі, люди такі всюди. Ми в тандемі зі своїми висотками.
Сама зрозуміла, що зараз моя країна і мій народ дуже потребує допомоги в цей час, як ніколи. І знала, що мої виступи, мої пісні, вони, якщо хоч трішки допоможуть, для мене це вже колосальний успіх.
Натхнення прийшло раптово під час блекауту.
Після довгої перерви нарешті потрапила до Києва, до рідної студії, де писались усі мої пісні. І якось за один день народилася ця пісня. Можна сказати, що я вилила все, що було в мене на серці і в душі.
Живу, жива, я тут своя. Живу, жива, коли з тобою.
Це такі мої теплі зізнання своїй країні і своєму народу. А живу, жива, я тут своя. Тобто я почуваю себе рідною поряд зі своїм народом, зі своїми людьми в своїй країні.
Війна змінила репертуар. Тексти пісень сама Даріна подорослішали.
Зараз Даріша, таке сценічне ім'я взяла собі вінничанка, працює над іще двома піснями, а заразом вчиться онлайн у школі. Її нові пісні будуть про сміливість українського народу. А ще, каже виконавиця, натхнення нині вистачає, аби написати пісню про перемогу.
І ти, мій дім.
Ірина Хоходра, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.
Тут своя.